Всім привіт! Вітаю всіх на своєму каналі. Показую вам такий ось наш грецький горіх. У нас сьогодні нове відео, яке буде складатися з двох частин. У першій частині я розкажу про те, як виростив грецький горіх із зерна, покажу свою міні-плантацію грецького горіху, як ми на цьому трошки заробляємо. А у другій частині відео будемо спасати мої дерева від шкідників. Тож, поїхали. Значить, що стосується грецького горіху, невеличка предісторія. Коли я був поменший, то у нас у дворі росло величезне дерево, і воно давало багато плодів. Ці плоди, грецькі горіхи, ми їли самі взимку, давали родичам, знайомим, і всім його хватало. Через деякий час нами було посаджено ще одне дерево, яке я вам зараз і показую. Цьому дереву більше 10 років. І от в один момент, я не знаю, коли точно він настав, але якось так почали з'являтися люди, які почали купувати цей грецький горіх. Стояли вони на ринках з табличками, давали оголошення, і якось всі почали займатися тим, що продавали. Ми також, по суті, почали продавати і трохи на цьому заробляли. Значить, те дерево, яке у нас росло у дворі, воно було просто величезне і давало дуже багато плодів. Але, на жаль, через певний час воно пропало. І у нас залишилося ось лише одне. Також є дерева грецького горіху там у дідушки, у бабушки, там є здорове дерево, є менше і є взагалі малюки, які ще не плодоносили. І ось на певному етапі, коли я зрозумів, в принципі, що на цьому, ну, давайте так, щоб заробити багато грошей, треба займатися цим, ну так, скажем, більш професійно, може, більш у великому об'ємі. У нас город – це більше така штука, що щось виростив, продав і купив харчів. Щось виростив, продав і трошки відклав. Знаєте, оце більше про то.
От. І грецький горіх в тому плані нам також почав допомагати, тому що ми, в принципі, ніколи самі скільки зерна того не їли, то більша частина це просто роздавалася по друзям, знайомим, родичам. От, і тому в один момент ми зрозуміли, що якщо тут можна заробляти, да, це невеликі гроші, якби відносно і зараз, ну і тоді, якби, але це приємний бонус, який, по суті, ну, який ніколи не завадить. І тому в один момент я вирішив спробувати виростити дерева грецького горіху самостійно. Зараз ми перемістимося на мою маленьку плантацію, і я вже розкажу про свій досвід вирощування грецьких горіхів із зерна більш детально. Ми вже на моїй маленькій плантації. І загалом, з чого починався мій перший досвід. Надивився я в інтернеті роликів, взяв зерна грецького горіху і висадив їх у стаканчики з землею, там з перегноєм. Получається, поливав їх, слідкував, і десь з 20 штук у мене штук, мабуть, 7, щось до 10 штук у мене тільки вийшло виростити в стаканчиках таких дерев. Коли вони трохи підросли, а дивився все це я в інтернеті, необхідно було їх пересаджувати саме ось на город. І коли я їх пересаджував, то половина у мене не прийнялася, а половина прийнялася. От. І одне з таких дерев я вам зараз показую. Оце ось моя гордість. Оце саме те дерево, яке було вирощене ось з такої зернинки. Тоді у мене було декілька таких дерев грецького горіху. У мене є невеличка плантація. Ну, давайте по черзі. Декілька дерев було. Ось, одне ми залишили, і ті дерева, які також були, ми посадили там у дідушки, у бабушки. Оце дерево, получається, осінню 22-го року воно вже давало перший свій врожай. Йому зараз десь близько 5 років. Отакий воно вигляд має. Значить, на слідуючий раз я, получається, вже не захотів саджати в стаканчики, тому що помітив таку штуку, коли, получається, з грецького горіху буває, от у дідушки так, упаде зернинка, отака ось сама десь упаде, І буває, з весни раз, і дерево вилізло. І воно вже з листочками, і воно літо стоїть, і ми його осінню пересаджуємо. І я думаю, ну якщо з грецького горіху падає отака ось зернина в землю, ну, сама десь падає, і виростає, просто ти навіть її не садиш, то думаю, чого мені треба оці стаканчики непонятні, те, що я там надивився, якось його пересаджуєш, потім воно у мене там половина пропала, коротше, ті засохли. Думаю, чого мені б не насадить прямо просто у город. І виходить, <clears throat> на слідущий вже раз, це слідущий рік, я ось саме на цьому місці скопую клаптик землі і туди тикаю також дерева. Ну, штук 10 я так натикав, тому що у нас тут кусочок невеликий. Ну, зараз покажу. Ось. І коли штук 10 я насадив, може 15, я чесно не помню, то також така закономірність, що в мене ніколи не сходить 100%. Тобто не в стаканчиках у мене не сходила, не в огороді у мене 100% зерна не сходила. Зійшла приблизно половина. І ця половина, по суті, дивіться, ось одне дерево з цього. Зараз покажу. Це ось загалом моя така маленька плантація. Ось друге дерево. Це з отих там 10 чи 15 штук, я просто не помню, не хочу, якби, не хочу казати не тот. І ось третє дерево. Получається, три деревинки ми з тих 10 залишили. Ну, скільки там зійшло. І ще декілька дерев ми роздали. Там було таке, що приходив майстер щось робити. От не пам'ятаю що. А у нас їх було тоді. Тут бачите просто, що як воно виходить. У нас оцей ось клаптик землі. Тобто у мене це якби така була мрія, що це типа моя горіхова плантація. Зараз ми трошки пізніше до неї повернемось, чому горіхова плантація. І виходить, що якщо їх тут насадити прям дуже близько друг до друга, коли ці дерева виростуть і будуть здоровими, то вони просто ж будуть один одному мішати і, ну, нічого гарного з того не вийде. А я хотів так, щоб в мене були і дерева грецького горіху, і хотілося мені фундук. Насадити фундук, ну, більше не як для заробітку, а більше для того, що він, ну, якби цікавий горіх, смачний, і хотілося просто для себе там парочку дерев фундука посадити.
До фундука, на жаль, руки в той момент так і не дійшли, а на моїй плантації у мене так і залишилося три дерева цих більш молоденьких і одне дерево, яке вже таке прям здоровеньке. От. І історія така, що в 21-му році працювали ми там на будівництві з хлопцями на дачних кооперативах. І там працювали у одного якби чоловіка, у якого був, ну, величезний горіх і плоди прям, ну, такі, ну просто як кулак, знаєте, отакі були плоди. А я ж йому розповів, що ми також якби от вирощуємо горіхи і для себе, і на продаж, і я таким цікавлюся. І він каже: давай я тебе якби пригощу зернами цього, якщо хочеш, то посадиш. І мені цей чоловік дав <clears throat> десь близько 50 штук, я насобирав там у нього цих дебелих таких, ну я не знаю, який сорт, але вони прямо величезні, грецькі горіхи. І ось в цьому місці так само скопав, получається, осінню 21-го року, удобрив земельку добривом і посадив ці горіхи. І ось 22-го року у мене був перший отакий ось врожай. Їх у мене, як завжди, не знаю чого. Зараз я вам кожне дерево покажу. У мене так само зійшла з тих, що я привіз, получається, з дачного кооперативу, що мене пригостили. У мене зійшла половина. Ось такі малюки. Я подумав, що коли вони, по суті, будуть величенькими, можна і собі саджати, і так само можна на продаж. На продаж як саджанці дерева грецького горіху, тому що дерево це дійсно, тобто плоди з нього шикарні просто. Я вам кожен час, кожну мою деревинку я ось окремо показую. Вони зараз, як бачите, ось вони у мене висаджені отак по краю. Бачите, я показую камерою. Тут мої ці три дерева і там іще ота п'ятірочка. Оце ось велике дерево. І там ось ще 5 штук. Що виходить? Коли вони отут у мене всі вилізли, це, звісно, було прикольно. Їх багатенько було. Ну, не всі, звичайно, що зійшли, але їх було багатенько. Вони свої листки порозпускали.
Такі зелені стоять, і мені ж кажуть: дивися, вони весною зійшли, це ж весна, літо стояли. І кажуть, осінню треба розсаджувати, тому що корнева система там, вона, во-первых, що глибоко йде, щоб вони, каже, це мама каже, щоб не переплелися між собою. Каже, треба розсадити. Тому що їх або вже садити треба, ну, на постоянку, де воно буде, або куди його. Ну, якби таких малюків, в принципі, ж ти не продаш. Тобто, ні, по суті, то продати то все можна. Ну, справа така. Я що зробив? Я їх осінню всіх порозсаджував. З тим рахунком, що хай підростають, а далі буде видно. І виходить так, як у мене, от що я з осені садив, у мене завжди 50% десь ходить. Я думаю, і мені так підказують, що може проблема в тому, що воно просто зимою вимерзає. І каже, спробуй посадити їх весною. І хай воно весною якби сходить і виростає. Я ж так, виходить, і хотів. Ось ці горіхи, бачите, звичайно, що отаке ось ніхто не саде. Просто що вони якби на дереві пропали, і думаю, ну, потикати я то можу в землю. Буде з нього результат. Гарно, ні, ну якби нічого страшного. Я то загалом собі залишив на, як би так сказати, на посадку ось оці зерна. Це зерна з мого того грецького горіху, з якого ми сьогоднішнє відео починали. І тобто я хотів весною його ж все скопати, удобрити земельку і посадити. Але так як в цьому році дуже багато опадів, я взагалі хотів у бабулі, щоб отак от потім не розсаджувати, як я, ось бачите, отут розсаджував, ось розсаджував, щоб так не розсаджувати, я думав, там я у бабулі понад краєм огороду насажу їх і все. А у бабулі набагато нижчий огород, чим у нас, тому що ми кожен рік навозили, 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 у нас якби огород високий. У неї там взагалі мокротиння. Якщо зараз садити, воно просто погніє. От. Тут якби більш то краще, але також воно все ще мокре. І виходить так, що в принципі то гарно, що я його не посадив якби з осені на зиму, тому що я думаю, що воно б, мабуть, взагалі нічого не зійшло, бо що замокло дуже сильно. Але ось в цьому році я мав оці всі зерна садити. Це ось зерна, бачите, вони мають такий вигляд, тому що, якщо пам'ятаєте, осінню 22-го року теж заливало дощами. І коли саме от я збирав їх, я вже, ну, думаю, от-от просохне, буду збирати, а воно не сохне і не сохне, і дощі постійно. Я його і збирав у дощ, і як я його не сушив, і крутів, і вертів, і все одно, як би бачите, отака ось штука, от вони почерніли.
Звичайно, що в такому виді ти його не продаш. Тобто це треба тільки чистити на бабочки. Бабочка, оця полубабочка, ну, на саме зерно. Тобто ми, виходить, продавали горіх грецький і в такому виді, ну, тільки коли він, давайте так, коли він красивий, тобто нема цього, що воно, типу, якби підмокло. І продавали і чищений. Якщо казати так уже, підводячи підсумки по заробіткам, тому що, в принципі, ця тема всім цікава. Ну, дивіться, у нас з одного великого дерева виходило так, що були такі роки, там гарна ціна, гарний врожай, що можна було 1000 гривень заробити, ось продаючи горіхи в такому вигляді. Тобто, звичайно, що всі це знають, всі це розуміють, що коли ти їх лущиш і продаєш уже саме оце зерно, оці бабочки, ну, саме зерно, що це виходить дорожче. Ну, з ним треба мудохатися, тому що ті, хто його професійно чистять, у них там спеціальне обладнання, я в інтернеті дивився, як це там якби, ну, спеціальні станки є. А, звісно, як вручну, то це треба займатися, сидіти. Якби, ну, ми продавали і так, і так, але були такі роки, коли можна було в такому вигляді з дерева зібрати, насушити, і 1000 гривень з одного дерева великого получалося. Отут якби самі і рахуйте. Тобто от у вас одне дерево велике, яке гарне, класні плоди, плодоносить. От можна було 1000 гривень заробити. А якщо у вас таких 5 дерев, а якщо у вас таких 10 дерев? Ну, звичайно, це про те, що якби додатковий дохід на харчі. От, ну, це саме в нашому випадку. Як в інтернеті подивитись, то люди там фундуком займаються, класна штука, теж хочу спробувати. І багато чим. Звичайно, що ще що сказати, що от в, получається, 22-му році ціна була набагато нижча, ніж в 21-му. Наприклад, якщо в 21-му можна було грецький горіх отакий ось нечищений, там 30-25 гривень за кілограм продавати, і бабочка від 100 до 130, то в 22-му році максимум на бабочку було 75, і на отакий нечищений там 10-15 взагалі давали. То, звісно, воно, ну як, воно, звісно, ну як, розраховуєш на одне, а виходить, що друге. Ну нічого, я думаю, що це все тимчасове. Руки ніхто не опускає, навпаки, треба працювати, працювати на землі, щось робити. Я, наприклад, ось дуже радуюсь, коли посадив ти зернинку, а в тебе отаке деревце. Це йому один рік зараз. Получається, виросло воно 22-го, зараз весна, от уже один рік.
Коли воно листочки пускає, мені нравиться, мені таке до душі. От. Ось коротенько про мою таку маленьку плантацію. Що далі буде з нею? Поки не знаю. Може, будемо продавати, може, будемо десь саджати. Мені, звісно, у нас вдома зараз 5 дерев, якби грецького горіху, так як я вам і кажу. Одне дерево, яке біля теплиці, ми з нього відос починали, яке плодоносить. Оце дерево теж вже дало плоди. Оці три деревця, які отут я вам показував, вони ще поки плоди не дають. Тобто це такі дерева, що листочки, вони ростуть, але плодів поки ще у них немає. Якби, ну це штука така, якби, як вам сказати, на перспективу. Лишньою вона не буде. От. Те, що я хотів розповісти про грецький горіх, розповів. Хто що думає, в кого який досвід, пишіть в коментарях, буде цікаво почитати. На цьому моменті першу частину відео будемо завершувати. Друга частина, де будемо рятувати наші яблуні від шкідників, вийде окремо. Дякую, що дивилися, що провели цей час зі мною. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть ваш досвід з грецьким горіхом. Працюйте на землі. Всім до побачення.